Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до глибокого занурення. Продовжуємо досліджувати ельфізм, вчення про те, як здійснити палінгенезію і стати ельфом. Для нових слухачів нагадаю, що ельфи – це люди четвертого рівня розвитку. Головна особливість ельфів – вічна молодість.
Всіх вітаю. Радіймо, ельфи.
Це гарне вітання. Отже, з чого почнемо?
Давно хотів запитати, з якого джерела ти береш відомості про ельфізм?
З документа, який називається «Добре знання».
А що це?
Добре знання – це точний переклад слова «Євангеліє» на мову сенсар.
А чому саме добре знання, а не добра новина чи блага звістка?
По-перше, звістка, вість повідомлення – це і є знання, адже походить від слова «відати», тобто знати. По-друге, Євангеліє несе знання про те, як стати ельфом. Це не просто якась звістка чи газетна новина. Найповніший сенс слова «Євангеліє» – добре знання, що приносить щастя. Це серйозний документ.
Зазвичай Євангеліє сприймається як збірка давніх історій і моральних повчань про різні чудеса, здійснені Ісусом, корисні поради, цікаво почитати, але якось не дуже подібно на документ.
А що таке, по-твоєму, документ?
Це просто. Поглянь на будь-який діловий лист. Там є назва організації, дата, ім'я одержувача, тема листа чи назва документа, чітко викладений зміст, підпис виконавця, місце написання. Це все ознаки документа.
Усі ці ознаки містить Євангеліє. Заголовок «Добра новина Ісуса Христа, Сина Божого». Дата п'ятнадцятого року правління кесаря Тиберія. Тема «Палінгенезія і керована молодість». Пам'ятаєш? Істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, в палінгенезії у сто разів більше одержите і життя вічне успадкуєте.
Згоден. Але ж обов'язково має бути підпис відповідального виконавця.
І це також є відповідальний виконавець. Апостол Іван Зеведей, двоюрідний брат Ісуса. Ось його підпис. Це той учень, який те свідчить і який написав те, і знаємо, що його свідчення правдиве.
Добре. Але яка організація і хто адресат?
Організація. Школа Ісуса Христа в Капернаумі. Адресат – ті, хто спроможуться прочитати мовою сенсар. Так що Євангеліє має всі необхідні ознаки та реквізити ділового документа.
Що ж, це дуже специфічний формат. Виглядає майже як наукова праця або юридичний контракт з елементами, які підкреслюють його авторитет і мету.
Це високоструктурований документ, в якому продумане кожне слово.
Так і має бути для опису найголовнішої технології – здобуття вічної молодості. Палінгенетичне перетворення гомодуплекс на гомотриплекс.
До речі, минулого разу ми збиралися перейти від теорії до практики. Ну, розпочати перетворення на ельфів. Який перший крок? Що пропонує документ?
Тут дуже чітка вказівка. Фактично, максимально стислий виклад технології палінгенезії зводиться до одного речення. Оновлюйтесь, бо Царство Боже близько, і вірте в добре знання. Це те, з чого Ісус розпочав свою проповідь.
Давай це розпакуємо. Перша частина. Оновлюйтесь, бо Царство Боже близько. Ми вже говорили, що там застосоване давньогрецьке слово «метанойте», тобто підіймайте свідомість. Причому робіть це так, щоб свідомість відповідала простору Царства Божого. Це важливо, тому ці два терміни «метанойте» і «Царство Боже» розташовані поряд. Але для того, щоб змінювати свідомість, треба з'ясувати, що це таке.
Це просто завдяки тому, що ми живемо в комп'ютерну епоху. Дивись, ось перед тобою ноутбук. У нього ти записав якісь свої знання. Так ось, ці твої знання, записані в комп'ютері, це наче свідомість твого комп'ютера. Це те, що вас об'єднує.
Тобто нас об'єднує не лише інтерфейс, а й спільне знання, записане в комп'ютері.
Так, а тепер перейдімо до людини. Душа людини має знання земного світу, а духовна сутність людини має знання духовного світу. Так от, ті спільні знання, які одночасно доступні душі і духу людини, і називаються свідомістю.
Чудово. Тепер зрозуміло, звідки взялося це слово «свідомість». Від совідомість, тобто спільно відати спільне знання. Свідомість – це місток між духом і душею людини.
І цей місток може бути різним, як слабеньким канатним переходом, так і потужною трасою. Але найголовніше – це орган, який керує нашою душею, нашим тілом і всією нашою поведінкою. Тому й треба підняти рівень свідомості, щоб вона відповідала рівню Царства Божого. Тоді людина відкриє доступ до внутрішнього Бога і стане ельфом.
Що ж, схема зрозуміла. Якщо використовувати комп'ютерні аналогії, то питання ставиться так. Як перепрограмувати свою свідомість?
Для цього є спеціальна мова програмування, яка називається Сенсар, тобто носій сенсу. Це як Python або Java, але для перепрограмування людського розуму.
Мені подобаються такі комп'ютерні аналогії. Все стає простим і зрозумілим. І як же відбувається це перепрограмування?
Ну, це відбувається через три основні етапи.
Перший – це як вивчення синтаксису нової мови програмування. Ви формуєте словник Сенсара через розшифрування ключових термінів у так званих семи блаженствах.
Тобто це як встановлення базового програмного забезпечення.
Точно. А другий етап – це написання власного коду. Ви починаєте читати цією мовою різні тексти, передусім Євангеліє, яке виступає як основний програмний код.
І що найбільше вражає, євангельський текст містить власну документацію, як сучасні програмні бібліотеки.
Третій етап – це колективна робота, як у сучасних ай ті-компаніях. Ви обговорюєте процес трансформації з іншими, обмінюєтесь досвідом, разом вирішуєте проблеми.
Але як це впливає на фізичний мозок? Ми згадували про якісь зміни в організмі.
Це найцікавіша частина. Подібно до того, як інтенсивне використання нових програм може вимагати оновлення апаратного забезпечення, наш мозок теж адаптується до нової операційної системи.
Тобто відбувається не лише програмне, але й апаратне оновлення.
Саме так. І знаєте, що найдивовижніше? Цей процес починається з простого інсталяційного пакету – семи блаженств, які формують базову структуру нової свідомості.
Ну добре. А які конкретні результати можна очікувати від цієї трансформації?
Уяви собі повне оновлення системи від інтерфейсу до ядра. Змінюється спосіб мислення, сприйняття реальності, навіть фізіологічні процеси починають працювати ефективніше.
Звучить майже як наукова фантастика, але ж це основане на логіці та дуже авторитетному джерелі – документі «Добре знання Ісуса Христа, Сина Божого».
І що найважливіше, це доступно кожному охочому. Як і в програмуванні, потрібно лише бажання вчитися та готовність до практики.
То з чого найкраще починати тим, хто зацікавився?
Євангеліє радить почати з вивчення базового словника через сім блаженств. Це як вивчення основних команд нової мови програмування. Потім переходьте до читання більших текстів і обов'язково знайдіть групу однодумців.
Схоже на те, як програмісти-початківці приєднуються до open-source проєктів.
Точно! І пам'ятайте, це не швидкий процес. Як і розробка складного програмного забезпечення, він вимагає часу, терпіння та постійної практики.
Але результати, судячи з усього, варті зусиль.
Це як перехід від старого комп'ютера до найсучаснішої системи. Відкриваються абсолютно нові можливості та перспективи.
Але це ми розглянули лише першу частину технології. Оновлюйтесь, бо Царство Боже близько. А там ще є друга частина. І вірте в добре знання. Тобто треба не лише засвоїти нову інформацію, а й повірити в неї. Але як цього досягнути? І що це таке? Віра.
Віра – це повна переконаність, без найменшого сумніву, у здійсненності бажаної події. Віра дає незламну рішучість і спроможність діяти без жодного вагання.
Отже, необхідно виробити абсолютне переконання в тому, що добре знання є чарівним засобом здійснення палінгенезії. Але як цього досягнути?
На мою думку, після перепрограмування свідомості віра з'явиться автоматично. Те, що нам зараз здається фантастичним і неймовірним, після апгрейду виглядатиме як щось самоочевидне. Це ми зараз здивовано запитуємо. Як це можливо? Але після зміни свідомості ми спокійно скажемо «а як інакше?».
Що ж, виглядає переконливо. Ця розмова виявилася серйозним кроком до вироблення віри. Я це виразно відчув. То коли перейдемо до практики? Коли почнемо інсталяцію базового словника Сенсара?
Процес перепрограмування вже почався. Сьогодні ми завантажили в нашу свідомість нові терміни: добре знання, ельфізм, свідомість, палінгенезія, оновлення. З'ясували три етапи палінгенезії. Перший етап – формування словника мови програмування Сенсар, програмування свідомості, звісно. Другий етап – багаторазове перечитування доброго знання мовою Сенсар. Це як глибинне переформатування Вінчестера, коли для надійного перезапису інформації треба здійснити багато проходів. Третій етап – обговорення доброго знання і обмін досвідом у спільноті ентузіастів ельфійської трансформації. Щось на кшталт спільноти ельфів-аспірантів.
Але я не зовсім розумію сенс третього етапу. Хіба не можна здійснити палінгенезію самостійно, без групи підтримки?
Думаю, що це нереально. Річ у тім, що наша підсвідомість орієнтована на колективні норми, тож вона прагне бути такими, як усі. Але якщо ми активно спілкуємось у групі однодумців, то підсвідомість сприймає це за нову норму. Тоді вона вже не чинить опору, а навпаки, підштовхує нас бути такими, як усі.
Логічно, але де знайти таких однодумців?
Це не проблема. Шукайте і найдете, каже Ісус. Наш світ влаштовано так, що хто шукає, той находить. Тут працює принцип «подібне притягується до подібного». Поширюй інформацію про ельфійський проект, дій за прикладом Ісуса. Пам'ятаєш? З того часу Ісус почав проповідувати там добре знання, закликаючи «оновлюйтесь, бо Царство Боже близько, і вірте в добре знання». Так що починай проповідь і знайдеш чудову компанію для обговорення ельфізму та обміну досвідом його застосування. Пройде небагато часу, і прагнення бути ельфом для твого оточення стане новою нормою. Це прискорить народження віри для виконання другого пункту технології. Вірте в добре знання.
Зрозуміло. Дуже дякую за це глибоке занурення.
І тобі дякую, особливо за Сенсар як мову перепрограмування свідомості. Думаю, що наступного разу поговоримо про базову операційну систему з семи блаженств. До зустрічі, друзі!